Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас п'ятниця, чорна п'ятниця. А, в мене, звісно, є два відзнятих відео, і на завтра вже стоїть планово, але дуже хотіла би з вами поділитися чорною п'ятницею, що буду купувати, розповім де. Так що таке невеличке відео внепланове сьогодні планую випустити. Сподіваюся, я справлюсь змонтувати. Все-таки Василько у мене сьогодні нарешті в садочку. Так що у мене велике-велике свято. Ще саме сьогодні по новому календарю День Катерини. Так що вітаю всіх Катерин із святом. Бажаю вам міцного здоров'я, жіночого щастя, швидшої нам всім перемоги. Ну і розпочинаємо. Сьогодні заглянути в ось цей магазинчик, називається Ікея Костопіль. Подивлюся, там знижки на Чорну п'ятницю. Так що ми сюди ще повернемось, просто дуже рано і ще закрито. А цей, до речі, магазинчик знаходиться, зараз вам покажу, хто місцевий або буває в місті Костопіль і не знає. Ось це наш РАЦ. Ми його називаємо ЗАГС. Ну, не знаю. Ось, ось це він. І ось тут у нас Ікея. Там, звісно, немає меблів, чогось такого, але є дуже багато для декору, різного такого цікавенького. Так що сьогодні сюди завітаємо, познімаю вам асортимент і, можливо, щось придбаю. Розпочала я свій шопінг із копієчки, побачила ось такі шапки, відзняла, скинула своїй дочці на одобрення. А далі я вже дивилася і фарбу, багато не знімала вам по магазинам. Не люблю я такого, та і в нас загалом не дуже це полюбляють. Всі свої покупочки я буду показувати далі у відео. Зараз просто перемістилися ми з вами вже в Аврору. Показую, що є ось коврики, які я брала собі під посуд, дуже він класний. І це вже я у Єві. Не планувала я тут багато що купувати, але все-таки вийшла також із покупками. А ось це мої ключики уже в А Т Б. Зайняла я цілих три комірчини своїми покупками. І ви тільки подивіться, це невеличкі пакунки мої і куми. У куми пакетик і сумка, а це моє. Ось це моє і це моє. Ну, от можна сказати, що я назбирала хотілок, купу, купу всього закінчилось і загалом купила там тільки з того, що я от, от прям-прям хочу, то, здається, дві тільки речі. А решта все це необхідність для нас.
Сьогодні дуже сильний вітер, але снігу немає, розтанув, цілу ніч була, був дощ. Зараз чекаю, принесуть нам з кумою каву і, певно, в Ікея Костопіль я сьогодні не потраплю. Коротше, не знаю, бо пакунків занадто багато. Хотілося б вам познімати асортимент, можливо, зроблю це в понеділок. А, точно не скажу. Так що ось так. Хоча, можливо, зараз, але з цими пакунками не дуже хочеться. Дуже хочеться показати вам той магазинчик, подивитися самі, що там. Але ось я туди сьогодні не доберуся. І так, розпочну вам показувати з самого початку із крекерів. Брала в А Т Б, а, здається, по акції, віддаю дітям і буду показувати наступні свої покупочки. Так, наступне це у мене е, покупочка із е, Єви. Е, беру ось такі трусики-підгузники. Е, брала ще колись Васильку, мені сподобалося, що вони йдуть трусиками, ніде нічого не передавлюють. Е, у нас Вова вдень ходить без памперса, але якщо ми кудись їдемо чи йдемо, я стараюсь одягати. І плюс до всього одягаю ще на ніч. Юра, включи, щось там не робить. А, одягаю ще на ніч, бо, ну, я все-таки а, розумію, що він в туалет ще вставати не буде. Так що дві упаковки памперсів по двісті п'ятдесят дев'ять гривень купила. Це буде в нас запас. Думаю, на декілька місяців вистачить, так як він вдень без памперса. Ось такі ясен світ по п'ятдесят, здається. Ви знаєте, краще я буду ціни підписувати, певно, при монтажі, бо дуже багато покупок, не хочу зараз діставати чеки. Мені краще буде на відео прописати. Взяла три десятка яєць. Це в А Т Б, вони не по акції, але нам треба були яйця. Так, також в А Т Б взяла е, гамбургер з кунжутом, бімбо, дуже класні ці булочки. Неодноразово їх брала, я робила в заготовку в морозилку е, котлети під бургери. Так що, думаю, приготуємо на цих вихідних. І ще в А Т Б купила ось таку макаву. Просила в мене Віка, сказала, що така їй подобається. Коштувала вона, можна сказати, п'ятдесят гривень ця упаковочка.
Так, до речі, я ходила по покупочки з кумою, і вона мені подарувала на Катерини ось такі шкарпетки. Дуже класні, кольорові, такі, знаєте, зимові, новорічні, і з таким начосиком. Так що дякую моїй кумі. Так, далі покажу вам покупочки із копієчки, але там їх не дуже було багато, бо цього року копієчка мене розчарувала. Ніяких таких акцій особливих не було. Вона продовжує ті самі акції, які були і до Чорної п'ятниці. Так, взяла я дві одинакових шапки. Одна така а, кофейного кольору, світленька, і одна біленька. А це була акція в копієчці один дорівнює два. І гріх було не взяти, так як в мене є й дочка, тому одна шапка буде мені, одна їй. А вона в мене сьогодні приїде, поміряє і щось собі обере. Не знаю, казала, здається, що візьме біленьку, але їх треба поміряти. Яка їй більше сподобається, вона візьме собі, а одну я лишу собі. Бо ця шапка, що в мене є, то вона вже досить така, знаєте, зношена. І хочеться щось таке новеньке. Шапки дуже класні. У нашому місцевому магазині «Копійка», який знаходиться біля РАЦУ, то вже цих шапок немає. Я забрала дві останні. А коштували кожна з них сто вісімдесят гривень, але один дорівнює два, тому дві шапки за сто вісімдесят гривень, думаю, класно. Вийшли по дев'яносто гривень. А, до речі, я, можливо, приміряю і покажуся вам, як це виглядає. Також я взяла собі фарбу палет, пофарбуватися. Нарешті я купила цю фарбу, бо скільки вже хотіла, все мене або не вистачало коштів, або я забувала купити фарбу, або мені не було коли. І загалом взяла ось таку. В копійці була по акції за сімдесят гривень, але я думаю, що в інших магазинах, можливо, вона ще й була б дешевша. Ну, я взяла вже це так. І ще я в копієчці взяла ось таку пінку для гоління. Та взяла ось такий, не знаю, як його назвати, пише, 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 і тут не по-нашому пише. Це типу туалетної води, щось таке. Віка просила, казала, там по акції є, мамо, візьми мені. Ну, вибрала на свій смак, щось таке не дуже солодке, не дуже їдке, такий більш е, гарний аромат. Такий, який би я, можливо, навіть взяла би собі. Так що це всі покупочки, які були в копієчці. Кажу ще раз, що е, там особо немає що купувати.
Так, і дуже-дуже-дуже я багато всього взяла саме в Аврорі, тому що там акцій багато, там і без акцій дуже класні товари по класних цінах. А ще забула вам показати, почекайте, ще з Єви в мене є одна покупочка. А собі на подаруночок, так як сьогодні Катерини, купила ось такий набір. Так, зараз буду його розпакую, певно. А давненько я нічого собі такого не купувала і вирішила, що в честь свята буде мені такий подаруночок. І плюс до всього ці пляшечки можна ще пізніше використовувати буде, заливати туди будь-що, що завгодно. Я більше всього взяла саме через ці дозатори, тому що таких я не бачила, що можна купити. А ось в Єві є ось такі наборчики. Мені дуже подобається, що ці пляшечки не прозорі, а ось такого плану. У мене біла ванна, і я думаю, що ці дозатори будуть дуже класно там дивитися. Це парфумований лосьйон для тіла зволоження і парфумований крем-гель для душу. Ось така дуже класна покупочка. Коштує цей набір у Єві, здається, без акції, тому що не було взагалі цінника. Заплатила я за нього двісті двадцять вісім гривень. Так що ось так. Якщо будете бігати <laughs> десь поруч біля Єви, то, мені здається, ці дозатори варто взяти. Тут, тим паче, є засоби, які закінчаться, і пізніше, можливо, я буду переливати в якусь із них кондиціонер для волосся або гель для душу, а в одну шампуньку, ну, побачу. Тому що саме ось ці пляшечки, то дуже-дуже класні. І зараз, до речі, я понюхаю, як воно хоч пахне. М-м, дуже класно пахне. Так, це, це у нас парфумований лосьйон. Там був ще один набірчик схожий, але там була пляшечка, одна із них прозорого кольору. Боже, вони пахнуть дуже-дуже класно. Коротше, дівчата, будете бачити. В Єві візьміть, я думаю, вам сподобається. Серйозно, і на подарунок комусь взяти, і навіть собі. Так, а тепер у мене покупочки е, із Аврори.
Ціни підпишу вам <laughs> під відео, а, вірніше тут на відео, бо дуже багато всього брала. Так, взяла ось такий підносик, дуже він класний, там були кругло, круглі такі, були ось такі і були а, у вигляді квіточки, всі вони схожі між собою. Але ось цей мені сподобався набагато більше. Сюди можна буде і тортик поставити, і, можливо, щось я сюди на кухні поставлю пізніше для декору, тому що ремонт на кухні ще в мене продовжується, і не знаю, наскільки він затягнеться, але загалом такий підносик мені дуже подобається, і думаю, я знайду йому місце у себе на кухні. Так, у мене в Вікі iPhone, і дуже в неї ці шнури рвуться і ламаються. Тому взяла їй ю ес бі кабель для айфону. Ну, такий досить бюджетний він. Не знаю, скільки пропрацює, але по фото я бачу, що він такий, знаєте, із тканини, а не а, такі, як звичайні шнури, бо в неї вони постійно десь тут переламуються. Так, взяла рукав для запікання, п'ять метрів, був по акції. Там, добре дивіться, в Аврорі, бо є пише три метри, а є пише п'ять. Так як ідуть свята, то взяла собі. Так, давно хотіла я собі ось таку чашу взяти, просіювати борошно, і постійно вони якось в Аврорі потраплялись мені, дуже туго тут ходила ручка, і не дуже добре тут рухались ось ці, не знаю, як їх назвати. Загалом, сьогодні по акції взяла дуже класно, зекономила і купила те, що хотіла, бо випічка в мене завжди є. А це навіть зручно десь у шафці зберігати, воно багато місця не займає, ніж брати якесь таке сито. Так, взяла ще ось таку а, собі штучку. Це щоб наливати в банки. А, коли я закриваю кетчупи або якісь салати, то дуже зручно надягнути собі на баночку. І просто воно баночку не мастить, а все лється туди, куди треба. Давно думала таку штучку взяти, по акції також взяла в Аврорі, дуже-дуже дешево. Так, наступне, що взяла в Аврорі, це ось такі капсули. Не знаю, як вони перуть, чесно кажучи, але взяла для мами одненьку і одну для себе. Думаю, мені буде тяжко нести якийсь такий пральний порошок, а тут на десять циклів прання вистачить, спробую, коштують по акції п'ятдесят п'ять гривень, так що не дуже-дуже так і дорого.
Так, ось така піна для гоління по акції в Аврорі набагато дешевше, думаю, візьму, хай буде. Взяла одну лампочку. В нас на кухні планується ще один світильник. Пізніше вже у відео вам покажу. І ось взяла лампочку саме для цього світильника. Так, сухий мелений чесничок, як і завжди, дуже люблю його купувати. Плюс пізніше я буду робити організацію спецій саме у цих пляшечках, так що їх ніколи не викидаю, вони навіть якщо падають, то не розбиваються. Дуже класне упакування і досить так бюджетно купувати. Також взяла ось таке мило, там було і дешевше, але я взагалі а, полюбляю і митися милом, бо не кожен гель для душу мені підходить. А, тому беру не дуже таке вже дешеве. Для дітей у мене є свої засоби для а, того, щоб помитися, а ось для нас беру рідке мило, переливаю, у мене є такі красиві дозатори і пізніше використовую. Так, також взяла ось такий сухий дезодорант. У мене закінчується, також по акції, здається, був. Так, можливо, пам'ятаєте, я вже вам показувала цю серію, купувала. А, брала Вікі в гуртожиток, дуже їй сподобалось, вирішила цього разу взяти і собі такий шампунь, і їй, бо в неї вже закінчується, тому а, також дуже класні ось такі упакування. І ви знаєте, їх можна буде повторно використовувати, пізніше сюди заливати якісь засоби. Саме головне буде зробити якісь етикетки і попідписувати. А, можливо, цим всім буду займатися пізніше, щоб мені не плутатися дещо, але пляшечки дійсно такі стильні, дуже класні. Один шампунь. І, до речі, вони що шампуні, що бальзами йдуть зараз по акції. Так, це йдуть міцелярні шампуні. Ось це йде для ламкого і схильного до випадіння волосся. Це я брала собі. Саме ось цей, такий голубенький. І вони ще й в нас в Аврорі є. А ось це йде, брала для Віки, це для пошкодженого волосся, містить еластан і плацентну сироватку. А загалом вона мене пофарбувала в чорний колір, і я думаю, що такий шампунь їй найбільше підійде, він буде а, трішки обволокувати її волосся, і воно буде кращим. А, так, І взяла ось таких а, два бальзами, кондиціонери. Два одинакових, бо вибору вже в нашому місті немає, але ось ці бальзами, казала Віка, дуже класні. Так що взяла і собі, взяла і їй. Як бачите, комплектики вийшли. Ну і виходить ось так от, воно стильненько навіть виглядає. А, так що таке. Також я ще взяла ось такий гель для душу, пілінг. Думаю, спробую. Все-таки давно я думала про якийсь такий пілінг. А тут так приглянулось мені упакування, що а, думаю, що спробую. Пізніше, до речі, за деякі засоби буду а, робити якийсь відгук вам, розповідати, поки поділюся тільки те, що дійсно купила. Ну, шампуні ось ці, то ми вже брали, так що можете брати класні. Так, ще взяла по акції ось такий шампунь. Шампунів багато в багатодітній сім'ї не буває. Так. І ще взяла ось такі одноразові станочки. Вони не дуже, а, я би сказала, будуть хороші, певно, але вони досить економні, враховуючи, що вони одноразові, то взяла упаковочку. І останнє, що я купила, це шкарпетки. Також були по акції. В основному у нас вони були біленькі. Ось такі. Так, і а, взяла одні молочного кольору, але мені якось на дотик біленькі кращої якості, хоча вони а, виглядають ідентично. Ну, не знаю, якось ось так. Взяла чотири пари, не знаю, можливо, а, навіть мені тут нічого не лишиться, бо Віка забере собі. Ось так ця шапка виглядає на мені, думаю, непогано, вона така чималенька і на Віку буде добра. Купила я все, що планувала, можна сказати, нічого лишнього не взяла, так що дивіться обережно, в Чорну п'ятницю не накупляйте того, чого не треба. Не витрачайте лишні кошти, бо вам здається, що а, <laughs> ви економите, а насправді ви можете попасти на кругленьку суму, витратити кошти, потім до кінця місяця взагалі думати, за що купити поїсти. Я перевищила свій ліміт на покупки, я це знаю, але мені здається, що я купила все те, що треба. Одну шапку я і так мала Вікі купити, коли вона приїде сьогодні. А так моя вийшла в мене Бонусно. І плюс до всього я купила із таких хотілок, це підносик, все. Решта покупок у мене дійсно такі, які треба, потрібні, нічого лишнього. Я би ще купила пляшку якогось рідкого порошку, але нічого мені не приглянулося. Думаю, без цих всіх акцій, без цієї всієї біганини, коли у мене вже закінчиться гель, то я піду просто без Чорної п'ятниці, щось собі оберу і куплю. Так що ось так. Дякую всім за перегляд. Завтра чекайте влог, який змонтований уже а, ще вчора. Поставила я його а, на таймер, так що завтра по графіку о сьомій нуль п'ять чекайте моє новеньке відео. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося завтра.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.